Станом на сьогодні є три основні механізми отримання житла для ветеранів. Перший – це постановка на квартирний облік та подання заяви до відповідного органу місцевого самоврядування. І за рішенням виконкому у порядку черги можна отримати або ордер на житло, або грошову компенсацію. Він, мабуть, на сьогодні є найдовшим. Другий – це державна програма єВідновлення, і скористатись нею можуть ветерани та військовослужбовці з поміж ВПО, які потрапили у складні життєві обставини, у яких було знищено єдине житло, і в цьому випадку можна отримати житловий сертифікат, на який можна придбати нове житло. Ну і третій механізм – це державна пільгова іпотека єОселя, і цією програмою можуть скористатися як ветерани, так і учасники бойових дій та військовослужбовці за контрактом. Максимальний термін іпотеки 20 років, і кредитна ставка складає від 3 до 7%. Я хочу також нагадати, що в проєкті бюджету на 26 рік закладено 5,7 мільярда гривень на житлові компенсації для ветеранів з інвалідністю першої та другої групи. І це майже на 2 мільярда гривень більше, ніж у минулому році. Тому на сьогодні це дійсно, дійсно важливо. Шукаємо ще нові інструменти, за якими в нас буде можливість, скажімо так, допомагати і збільшувати бюджети.